Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на продажі PEUGEOT три тисячі вісім, дванадцятий рік, двісті дванадцять рідного пробігу. І саме головне, що це Peugeot на автоматі ASIN. Погнали! Класні фари, протитуманочки, парктроніки попереду, парктроніки позаду. Шикарні оригінальні диски з шикарною гумою. Ідеальний стан салону, карти у нас не побиті, нічого не перешивалося. Ось таке гарнесеньке кермо. Проєкція на лобове, датчики світла, датчики дощу, круїзик, клімат двохзональний, електроручничок, панорама. Зараз її закриємо, покажемо, що все працює, все класненько. Все, і вона поїхала. Можете її наполовину собі відкрити, щоб у лисину пекло. Можете повністю або можете просто закрити, якщо вона вам заважає. Вона броньована, не тіче, шторочки позаду, місця більше, ніж достатньо. Ось такі кармашики, можна туди всього напхати. Це не так, як в інших машинах, коли ви туди щось поклали, воно розтягнулося, а назад уже не сходить. Багажник тут міський, здоровий, полочка, сідаєте, сто десять кілограмів витримує. Я скоро дотягну до ста десяти, а потім перевіримо. Smart Ukraine. Можемо привезти автомобіль, можемо викупити ваш автомобіль, можемо дати вам лізинг на авто. А ще тут повноцінне п'яте колесо, як у возику. Донкраті, ключики, це все ми маємо. Съемний фонарик, сідушечки зложуються з багажнику. З цього боку теж все ідеально. Автомобіль дванадцятого року, двісті дванадцять пробігу, автомат. Не забуваємо про це. А глибина бардачка, це ж просто капець. Подобався даний автомобіль? Звертайтеся до нас, місто Київ, Бажана один Д, орієнтир метро Позняки, мойка автобаня. Можемо пригнати навіть дизельний автомобіль на двохлітровому дизелі, можемо один і шість дизель пригнати. Все, всіх люблю, обняв, поцілував.